Згадуємо і продовжуємо згадувати чудове свято Христове Воскресіння, найбільше свято. Я так вважаю, що більшого свята, напевно, в християнстві немає, як Воскресіння, тому що навіть народження Христа – це таке, ну, знаєте, в кожного з нас є день народження. Ну, народився Христос, це, звичайно, величезне свято, але коли воскрес, отут було випробуване все його слово. Коли він проповідував і говорив, що віруючий в мене, якщо і помре, жити буде. Знаєте, можна було думати, якісь такі абстрактні слова, про що він говорить. І Христос сказав, хто вірує в мене, навіть якщо й помре, то живе. Хто вірує в мене, той буде жити вічно. І такі, знаєте, фрази, деколи люди кажуть, ну це дуже голосно сказано, а ти докажи. І Христос доказав. На третій день воскрес із мертвих. Є дуже багато гробниць, в яких лежать великі люди цього світу, і Мухаммед, і Будда, і це люди, які релігійні, які створили цілі масові такі вірування по їхніх пророцтвах. Сьогодні ці мечеті, там, де їдуть в Мекку люди, там завжди повно, дивитись, там тисячі людей, і там лежить цей пророк. В Єрусалим їдуть також люди. І там аж три могили є, три гроба Христових. В кожного свій бізнес, знаєте, в протестантів свій, в православних свій, в католиків свій гріб. І там, і там, і там він пустий. Немає там Христа, немає там тіла Його, немає Його, бо Він воскрес із мертвих, і тому Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Хай Господь нас всіх благословить, друзі. Ми ще цим вітанням трошки будемо вітатися. І я думаю, що воно не багато вітатися цим вітанням, тому що ми стверджуємо найперше для себе, а в духовному світі це як поразка диявола. Знаєте, весь духовний світ, коли чує, що люди виголошують це, то приводиться в тремтіння весь духовний світ темної сили. І ми розуміємо, що вони розуміють, що вже гибель їхня швидка і неізбіжна. Є ще час, який Бог дав для того, щоб ми покаялись. І написано, останній ворог людства, який буде знищений, це смерть. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, то дуже гарно апостол Петро проповідував в Дії святих апостолів. І я це місце читав на попередній зустрічі, воно так гарно перекладене на українській мові, звучить друга глава. Апостол Петро проповідує людям, які ще вчора розпинали Христа, а сьогодні прийшли і слухають вже проповідь Петра. І Петро їм каже, що Станеться так, друзі, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Дуже чудовий вірш, запам'ятайте його собі. І станеться так, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, то спасеться. 21 вірш, 2 глава. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог, могутніми проявами, чудесами і ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі ви знаєте, його виданого, згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Смерть не мала достатньої сили втримати Ісуса. Сьогодні ми бачимо, як малюють смерть на картинах, така чорна постать з косою. Виглядає досить немічною, не малюють її таку міцною, така худесенька собі. А любого бере. І великого, і міцного, і кажуть, слухайте, то в нього нічого не боліло, то такий чоловік був. Та машину тягнув на шнурку, та сили мав, та помагав всім. Раз, і нема. І хто може їй противитись? Хто може з нею посостязатись? Хто може викликати її на дуель за стільки тисяч років? Жодного чоловіка, якого би вона не взяла в свій полон. А все почалося з Едемського саду. Господь сказав, якщо ти візьмеш з дерева пізнання добра і зла, помреш смертю. І я питався в людей, Бог обманув людей чи сказав їм правду? Людина, коли взяла цей фрукт, цей плід, вона померла чи не померла? Померла чи не померла? Вона померла. Є дві смерті, друзі, і вона померла і духовно, а трошки пізніше вона померла і фізично, біологічно. Друзі, смерть – це розлучення душі і тіла. Це розлучення душі і тіла. І в цей момент між розлученням душі і тіла називається вмирання. Коли душа виходить з тіла, в Біблії написано, і коли душа її виходила з неї. Це було, коли одна жінка народжувала сина і дала ім'я йому Веніамін. Душа виходила, вона ще в цей момент, але цей момент називається вмирання. Вмирає людина. І є такі люди, що вмирають днями і не можуть вмерти. Вже видно, вона не мертва, не жива, але вона ще не мертва, але вже й не жива.
І хтось каже, не заходь, вона помирає, вона помирає, не будоражте її. Я був в домах престарілих, де люди помирають. Є такі люди, що помирають дуже легко, дуже світлим поглядом, вдивляються десь вдалину, ніби бачать духовний світ, а є такі люди, що не можуть померти. Попередній до нас гість приїжджав, він говорив з одним патанологом, він казав, що є люди, злі люди, як помирають, в них навіть лице перекошене. Говорять лікарі, що вони ніби бачать той духовний світ, який їх зустрічає. Коли люди Божі помирають, посмішка на очах, на лиці посмішка, застигає лице в посмішці. Можливо, ангели прийшли за душею. Написано, коли Лазар помирав, то ангели прийшли, взяли душу його і куди понесли? На лоно Авраамове. Так в Біблії написано. От уявіть, людина лежала в струпах, її все життя їли там ці черви, облизували пси, вона кормилася крошками, які падали зі стола багача, і в один момент її душа починає виходити з цього тяжкого стану, яке називається земне життя. Бо апостол Павло каже, що всі ми знаходимося в такому важкому житті. Бо земне життя написано, вся тварь совместно стенает, ожидая откровения сынов Божьих. Ви знаєте, що Біблія каже, що це життя на землі це не є якесь дуже таке щасливе життя. Це не є дуже щасливе життя. Тому що тут є присутність гріха, і ми живемо в гріховному тілі. І наше тіло, воно є розсадник гріха. Тільки Бог чуть-чуть від нас віддаляється, нас всіх тягне на подвиги, в кавичках, знаєте. І коли людина когось там вкрала, обікрала, вбила, коли з нею говорять на суді, вона каже, я не знаю, як то сталося. Я не знаю, я не мав то таке в думках. Я рідко, що є такі, знаєте, люди, що від того насолоду получають. В основному відбувається багато речей в стані афекту, де людина не сконтролювала себе, своє гріховне тіло. І ми живемо в такому от болоті, наша душа ніби живе. І Господь сказав, що помреш, як візьмеш з цього плоду. І так сталося. І так, перша смерть – це розлука душі і тіла. Друга смерть, друзі, це страшніша смерть. Це розлука душі і Бога. Всі чомусь на землі бояться цієї першої смерті. Головне, каже Біблія, за душу свою людина все життя віддасть. От вмирає людина, квартиру продає, машину продає, лиш би ще тиждень життя продовжити. Тої хімії влити побільше в тіло, апарати підключити. Я був в Америці, там одна людина, ми зустрілися, я здивався, там чи 15, чи що років вона на апаратах живе.
Просто лежить в комі, і її не відключають, бо закон Америки такий, що не можуть людину відключити, поки вона сама не помре. Ну, це так, естественно, воно має бути. Людину підтримують, спасають, але вона не живе, вона просто лежить без сознання. В аварії була, і апарати качають, качають, качають. І за це великі гроші качають, качають. А родичі платять, там страховки платять. Ну, хай живе. Ну, це ж хіба життя? Вона ж навіть не рухається, вона в комі. Але ми боїмося, бо ми не знаємо, що там. А Біблія каже, що після того, як душа виходить з тіла, є друга смерть. І ця друга смерть, вона вже окутала багатьох людей. Написано, апостол Павло каже, нас, мертвих, по наших ділах Господь оживив. І так сьогодні тут можуть бути багато людей живих, але мертвих. Тобто живих біологічно, мертвих духовно. Але тут можуть бути біологічно живі люди і духовно живі люди. Духовно жива людина, вона Бога чує. Вона живе з врахуванням, що Бог до неї говорить. І Адам мав таких два життя. Він в саду ходив, рухався, а друге життя в нього було, Бог до нього приходив і говорив до нього. І спілкувався з ним. І кожний день він Бога чув. В прохолоді дня. І одного дня, коли ми читаємо, він взяв оцей фрукт, плід, Бог прийшов, а Адам на зв'язок не вийшов. У вас бувало, ви по телефоні говорите, а потім піп-піп-піп, і ви кажете, зв'язок не тяне. Є таке, я часто по дорозі їду, в'їжджаєш в таку зону, зв'язок не тяне. І ти мусиш проїхати, от тут у вас ягідний красний зв'язок не тяне. От заїдеш туди, все, не додзвонишся, не смс-ку не вишлеш, не тяне. Так само в Бога з багатьма людьми. Бог до них дзвонить, там не тяне, бо там мертве серце. Там мертва душа, там глухий, глухий чоловік. І Бог прийшов до Адама і каже, де ти? Де ти? В яку ти зону зайшов? Що я тебе не можу досягнути? А Адам каже Господу, я голий. Чуєте? То така зона, Господи, що я дивлюсь на себе, я нагий. Я трошки прикритись вирішив. Чим же ж ти прикриєшся, чоловік? Листочками. Як вам така одежа? Листочки на себе понавішував і від Бога ховається. А Бог каже, а чому ти голий? Хто тобі сказав про це? Чи не їв ти з дерева? І Адам сказав такі, знаєте, слова, жінка, яку ти мені дав. Хто ініціатор спілкування з Богом? Знаєте, я дивився, Петро від Христа відрікся, Христос до нього на озеро йде. Адам від Христа, від Бога зрікся, Бог його в садку шукає.
Ми би ніколи до Бога перші не прийшли. Христос ходить за нами, знаєте, як той добрий пастир ту овечку шукає. І хоче, щоб ти вийшов на зв'язок. Де ти там сховався, в якій печері, в яких кущах, чим ти там прикриваєшся? Ти краще не будеш виглядати, як ти є. Адам, іди до Бога, скажи: Господи, так сталося, я не втримався. Жінка мені порадила, я її послухав і згрішив, пробач мені. А він каже, це жінка. Або до жінки каже, що ти зробила? А жінка каже, то змій. І ніхто не винуватий, в нас всі праві, знаєте. Чому війна в Україні? Ми всі праві, ми не знаємо. То люди винуваті, ті, що з півночі йдуть. Ми точно не винуваті. Ми на своїй землі, багато людей мені каже. А може, ми листячком прикрились? Може, в нас теж десь є глибоко корінчики, які Бог хоче і штукає, і каже, де ти, де ти, ану? І ви знаєте, написано, втратив Адам з Богом цей зв'язок. Чому Бог вигнав його з раю? Адам каятись не захотів. Адам жінку обвинив, жінка змія обвинила, змій помовчав. Все на себе взяв і всю владу взяв. І ту владу в нього мусив Христос забрати на хресті. І так як Христос, знаєте, не зробив жодного гріха, то смерть його рішила теж взяти в свої окови, але не на того попала. На третій день він, написано, її переміг, забрав ключі до смерті, вирвав жало, і апостол Петро написав, в смерті не стало сили втримати його. Це так чудово звучить. Смерть не мала сили його втримати. А третя глава, ще сильніше апостол Петро говорить, що, отже, дивіться, як гарно написав в третій главі апостол Петро, проповідуючи людям, і він каже в 14 вірші: «Ви відреклися від святого й праведного, а випросили звільнити вам людину-вбивцю, володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками, чого є ми». Русский текст говорить, начальника жизни вы убили, но Бог воскресил його з мертвих. Я хочу сказати, у вас начальник коли-небудь в житті був? Начальник ніколи не кричить, нормальний начальник. Його влада – це його печатка, його статус, підпис. Якщо він кричить, то він не начальник, він втратив авторитет. У нас один чоловік казав до одного батька, який на дітей кричав, він казав, власть не кричить. Коли ми горлом щось беремо, то означає, що влади нам не вистачає. І такі люди, які мають владу, особливо духовну, вони просто повелівають. Знаєте, Христос ішов, і там демони кричали, Христос їм казав, вийди. Не кричав там з ними, не спорив, вийди. Вони виходили, вони слухались. А це був начальник жизни, начало жизни, вся жизнь від нього. І вони рішили розп'яти начальника жизни.
І ви знаєте, написано, та Бог воскресив його з мертвих. Я дуже радію, друзі, що ми сьогодні можемо для себе зрозуміти таку особливу істину, що Христа не втримала смерть, і в Христі воскреснуть всі ті, хто вірує в Ісуса Христа. От був ця дуель смерті і життя. От вона була тут. Начальник жизни і матушка смерті, ця, яку малюють люди, зустрілись на Голгофі. І написано, смерть не мала сили втримати його. Він воскрес з мертвих. І тому ці гробниці пусті, і тому церкви наповнені, і тому сьогодні на Сосницькій ми зібрані, бо вся проповідь Христа заключалась в тому, воскресне чи не воскресне. І Він воскрес. Слава Йому! Я дивлюся, знаєте, у мене швагро, він моторист, і мені так подобається, як він розбере мотора по болтиках, знаєте. Ну, ще вже я знаю, що він хороший моторист, а особливо, коли такі дилетанти мотористи розберуть, і вони такі розказують, все розказують. Я думаю, ну ти розказуй, я побачу, що він заведеться, знаєте, цей мотор. Якщо він завівся і ще так 300 тисяч проїхав, нічого там не лопнуло, не зірвалось, непоганий, кажуть, моторист, добре все зробив. Так само, ну, це такий, можливо, не самий підходящий приклад, але більш той, що мені прийшов. То саме з Христом, знаєте, 3,5 роки це ніби він цю картину людям малював. Царства Божого. А Воскресіння – це як цей штамп, знаєте, де він показав, що всі слова його мають силу. Що всі слова його – це не просто буква, а це дух і життя. І все воно має реальне, знаєте, своє значення в нашому житті. Тому живіть Воскресінням, надійтесь на Воскресіння, надійтесь на Господа, на вічне життя. Якби не було вічного життя, знаєте, все би втратило зміст. І совість наша, для чого вона нам, якщо нема вічного життя? Живи як тварина, роби, що хочеш, все рівно вмреш, ні за що відповідати не будеш. Але ж ми всі знаємо, що діла наші йдуть вслід за нами. Що колись то прийдеться нам всім відповідати перед Богом. Десь нам про це каже совість наша. Ми переживаємо за той час потойбічного життя. І ви знаєте, чому люди бояться вмирати? Якби то все так було, як з тваринами, то що там? Вмерти і все. Але ми десь думаємо, душа ж кудись має піти, хтось нас має зустріти. І тому люди дуже переживають про це. Але Христос каже, що віруйте в мене, і в Отця мого віруйте, і хто буде вірувати в ім'я Господнє, той буде спасений. Цей перший віршик я прочитав. Хто призове Господнє ім'я, той спасеться.
Дорогі брати, дорогі сестри, хто ще не є брат і сестра, тому що ми називаємо братами і сестрами тих людей, які повірили в Господа і які з ним в заповіт пішли. Заповіт – це дали йому обіцянку. Як ви одружуєтесь, ви даєте обіцянку вірності. Як ви з Богом складаєте заповіт, ви даєте йому обіцянку. Господи, попри всі обставини життя, я хочу тобі вірним бути і служити. Тоді ми можемо з вами вже називатися братами і сестрами. А поки ми просто є, знаєте, люди, які шукаємо Господа. Хоча й серед нас вже є брати і сестри. Бо дехто з нас вже є ті, хто пообіцяли Богу чисту добру совість, а Бог тоді вже нас називає ми його сім'я, ми його діти, ми спасенні Христом люди. Тому не зволікайте зі своїм спасінням, ви вже багато чуєте Слово Боже. Якщо Дух Божий вас торкається, ви знаєте, це є благоприємний час. Написано, доброго часу я покликав тебе. Благоприємного часу. І то не робіть жорстоким своє серце. Якщо ви бачите, вас Бог кличе, ідіть до нього. Складіть з ним заповіт. Заповіт, він буде вам, знаєте, слугувати як підстава, як фундамент вашої віри. Коли диявол прийде, скаже, ну що ти там для Бога? Ти скажеш, я для Бога син, я для Бога дочка, бо в мене є з ним заповіт, в мене є документ, я пообіцяв йому совість чисту, я стараюсь цього дотримуватись, я живу духовним життям. І на основі цих таких речей фундаментальних ваша віра буде мати твердість, її диявол не похитає, і вам не буде страшна ні смерть, ні майбутність, ви будете впевнені у вашому Богу. Нехай Господь нас благословить. Давайте ми піднімемося, ми зараз помолимося. Можливо, ви хотіли би якусь маєте таку потребу або нужду дуже кричущу, щоб ми помолилися, можете сказати. Можливо, хтось хоче, щоб покаятись перед Господом, щоб Господь поміг жити таким святим життям, перемагати гріх, спокуси. Якщо у вас є таке бажання, можете підняти руку. Це теж буде знак, щоб ми вам помогли в молитві разом за ваше духовне життя. Якщо є серед нас люди такі, будь ласка, ще пару секунд даємо, помолимося. Помолимося, є такі люди. Ще, можливо, є. Друзі, це взагалі не для нас. Це знак перед Господом, що ви маєте таку потребу. Ми не фіксуємо, ангели Божі фіксують. Написано, що в кожного з нас є ангели. В діток навіть ангели є, казав Христос, що вони бачать лице Отця Небесного. В кожної дитини ангел є. Тим дорослих також. Якщо ми показуємо своїм знаком, що ми хочемо Божого спасіння, ангели про це кажуть Богу. Бог радіє, коли кається хтось з нас.
Друзі, якщо у вас, можливо, є це бажання, але є сором або якась така переживання, ще невизначеність, скажіть про це Богу в тайній кімнаті вашій. Один на один поговоріть з ним. Господь вас почує. А зараз давайте подякуємо Богу за цю зустріч, за Слово Його, за Його воскресіння. Помолимося. Ми Тобі дякуємо, Господи. Ми славимо Твоє ім'я за те, що Ти дозволив нам бути разом.